Показувати свою позицію, демонструвати підтримку своєї країни — це є, ну, нормально, це так має бути у кожного. Я думаю, кожен українець підтримує е, Україну, якщо він нормальний, а не каже, що сталося те, що сталося. Я вибрав для себе шлях демонструвати, що я є українець, доєднуватися або приймати участь у різних українських заходах, спільнотах. Також я організував е, невеличку свою спільноту, поки що це така на, на стадії ідеї, але я розробляю вже сайт. Трохи проводив онлайн-консультації по ем, інформаційній такій підтримка, де знайти житло, як оформити документи і так далі. Надалі хочу робити більше, якісь ем, історії українців розповідати, говорити, що ми є, говорити, як ми проходимо інтеграцію, допомагати один одному, психологічна підтримка, звичайно, буде. Для цього от я збираю людей, які зацікавлені, творчі, щоб ми об'єдналися. Це не комерційний проект, це така благодійність, соціальна, і саме е, таке об'єднання може дати в майбутньому результат.